Хронічне обструктивне захворювання легень – одна з головних причин інвалідності та смертності у світі. У групі ризику – курці, люди, що працюють у запиленому середовищі, та ті, хто часто має бронхіти. Хвороба розвивається роками і непомітно забирає здатність дихати на повні груди, інформує сімейна лікарка Світлана Тусенко.
Це прогресуюче захворювання, що характеризується обмеженням повітря і затрудненим диханням. Це захворювання невиліковне, його можна тільки контролювати.
Серед перших симптомів – хронічний кашель, задишка навіть під час легких навантажень, часті запалення. Світлана Тусенко наголошує, рання діагностика дає шанс призупинити прогресування хвороби.
Флюорографія, по-перше, це обов'язково. Ну, якщо на харкотиння, аналіз харкотиння, якщо потрібно, якщо є, якщо від мокрота виділяється.
Визначити хронічне обструктивне захворювання легень можна і за допомогою спірометрії. Це простий тест, що показує, наскільки добре працюють легені. У разі підтвердження захворювання передбачена підтримуюча терапія.
Виписуємо інгалятори таким хворим. Щомісяця виписуємо або, або раз на два місяці.
Фахівчиня нагадує, уникнути хронічного обструктивного захворювання легень легше, ніж лікувати його. Відмова від куріння, свіже повітря та регулярні огляди – прості кроки для тих, хто хоче вільно дихати.